27-му річницю з дня прийняття Конституції України прилучани відсвяткували у форматі пісенного фестивалю у сквері Івана Дубинського, збираючи гроші на ЗСУ.
Фестиваль патріотичної пісні в нашому місті проходить вже не вперше. Цьогоріч він змінив трішки свій формат. Він у нас благодійний. Цьогоріч до фестивалю долучилися учасники із міста Прилуки, із Ладанської громади, із Сухоплав'янської громади.
Серед учасників фестивалю школярі та дорослі, які перехожим у своїх піснях розповідали про війну в Україні.
Гинуть діти в Україні, в Бучі, Сумах, в Ірпені. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, в Маріуполі, в Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини.
Сьогодні ми збираємо кошти на ремонт автомобіля для 54-ї бригади, тієї самої, яка захищала наше місто на початку війни. Зараз хлопці знаходяться на сході і від них отримали запит по ремонту автомобіля для службових завдань.
Тривав благодійний фестиваль патріотичної пісні 2 години. Усіх учасників було нагороджено дипломами міського будинку культури.